З вами Картінець Андріана, і я хочу вам сьогодні показати всі мої валентинки. Це моє перше відео. Починаємо з найбільшої. Це від брата. Ось така велика, вона мені дуже подобається. І тут така ззаді. Це від подружки. Ось така всередині. Це від однокласника. А це теж від однокласника. Далі йдуть всі від однокласників. Ця, оця така. З песиком. Тут з ангелами. Ось така. Ну і тут з сердечками ось така. І тут така всередині, і тут ззаді. Всім пока, ставте пальчики вверх і підписуйтеся на канал.